Російські війська просунулися на Донеччині, окупували Олександропіль і наблизилися до кордону з Дніпропетровською областю на відстань 4,5-6 кілометрів. Захоплення Олександрополя стало можливим через нову тактику ворога, повідомляють аналітики DeepState. Вони активно використовували дрони на цій ділянці та знищували позиції ЗСУ до нуля, до неможливості утримувати їх далі. Повідомляється про просування окупантів у районі Архангельського та можливу окупацію Калинового. Але питання захоплення Покровська для окупантів залишається невирішеним, і активізація на цій ділянці може свідчити про спробу обійти обласний центр із флангів саме на кордоні з Дніпропетровською областю.
Потенційні ризики є, але з другої сторони для Путіна важливі результати. Відкривати ще один напрямок, який не дасть йому досягнути успіху, пробувати розширювати фронт, скажімо, на флангах наступу Покровська, але не намагатися захопити Покровськ, це розтягати свої сили і засоби, бо політичне і символьне питання окупації Покровська Путіна стоїть на першій черзі. Противник може пробувати виходити в сторону чи пробувати прориватися в сторону Дніпровської області. Це не означає, що його там пропустять.
Журналісти CNN навпаки припускають, що Росія могла змістити акценти з захоплення Покровська на просування до Дніпропетровської області для посилення тиску на переговорах. Мовляв, Путіну потрібен новий козир, і для цього він може спробувати увійти до ще одного регіону.
Попытки активизации на тех или иных направлениях, они вполне вероятны. Собственно, как это произошло, например, на запорожском направлении. Однако это не говорит о том, что у врага сегодня есть ресурс, возможности атаковать или собирать ударную группировку для того, чтобы атаковать Днепр.
Українські сили продовжують оборону у складних умовах. Ворог нарощує сили та використовує спецназ. Сергій Братчук закликає до інформаційної гігієни, нагадуючи, що прикордонні райони Дніпропетровщини і без того давно зазнають обстрілів. Українське військове командування знає про ризики та вживає заходів.